Аби підштовхнути Володимира Зеленського до якнайшвидшого укладення угоди з Росією, Дональд Трамп тимчасово заблокував надання Україні будь-якої військової допомоги і розвідданих з боку США. На думку військових аналітиків, наслідки цього рішення Україна може відчути вже за лічені тижні. Ба більше, йдеться не лише про зниження боєздатності української армії, а й про смертельну небезпеку для цивільного населення. Обраний Трампом спосіб тиску на Україну є настільки ризикованим, що його назвали непростим і недобросовісним навіть у Конгресі США. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У середу, п'ятого березня, у США офіційно повідомили про припинення обміну будь-якою розвідувальною інформацією з Україною. За даними New York Times, йдеться не лише про супутникові знімки переміщення російських військ, а й про інформацію щодо пусків ракет та дронів з території Росії та тимчасово окупованих територій. Інформацію підтвердив і кореспондент Economist Олівер Керрол. За його словами, близько чотирнадцятої нуль нуль п'ятого березня США обрізали головне джерело інформації для повітряних тривог. Справа в тому, що українська система оповіщення певною мірою покладається на систему раннього сповіщення з американських супутників. Саме вона може помічати літак чи запуски ракет з глибокого тилу на території Росії. Також військові експерти зазначають, що без даних американської розвідки Україна не могла б настільки ефективно використовувати далекобійну зброю. Зокрема, йдеться про американські ракетні системи «Хаймарс» чи системи Storm Shadow, що постачає Британія та Франція, пише бі бі сі. Зупинка військової допомоги від США також може значно вплинути і на можливості України відбивати російські ракетні атаки. Зокрема, ракети для П П О «Петріот» можуть закінчитися за лічені тижні чи місяці. А це поки що єдина система, спроможна боротися з російською балістикою. Крім того, США заборонили ділитися з Україною розвідданими, які надходять з Вашингтона, Великій Британії. Зазначається, що Америка буде жорстко контролювати поширення своєї інформації в Україні. Цитуючи свого анонімного співрозмовника, журналіст Олівер Керрол зазначив, що Трамп хотів подяки, але за таких умов її доведеться писати на могилах мертвих українців. Рішення Дональда Трампа викликало обурення навіть у Конгресі США. Член комітету з питань розвідки Палати представників Джим Хаймс закликав Білий дім негайно припинити паузу в допомозі Україні. Конгресмен назвав цей крок недобросовісним і непростимим у відношенні до українців, які воюють і гинуть через путінську агресію. Водночас один з високопоставлених чиновників адміністрації Трампа стверджує, що початковий план полягав у призупиненні обміну військовою та розвідувальною інформацією на тиждень чи два в рамках кампанії тиску на Володимира Зеленського. Аналогічної думки притримується і радник з питань національної безпеки США Майк Волц. За його словами, військова допомога США може відновитися, якщо Україна погодиться взяти участь у дипломатичних зусиллях США.
У і без того напруженій ситуації між США, Україною та Росією з'явився новий учасник конфлікту – Китай. Спочатку Пекін блискавично та жорстко відповів на рішення Дональда Трампа щодо збільшення мит на китайський імпорт, а тепер готується до відправки своїх військ на територію України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Підвищення Америкою мит на товари з Китаю до двадцяти відсотків неабияк розлютило офіційний Пекін. У відповідь він підвищив мита на десять-п'ятнадцять відсотків на американські сільськогосподарські товари та ввів обмеження проти двадцяти п'яти компаній США. Крім того, в ем зе ес Китаю заявили, що якщо війна – це те, чого хоче Америка, то Пекін готовий на тарифну, торгову чи будь-яку іншу війну і готовий воювати до кінця. Також дипломати звинуватили Дональда Трампа в економічному тиску і шантажі, зазначивши, що булінг та погрози на Китай не діють. Втім, економічний бій зі США, здається, не єдина війна, в яку готовий вступити Сі Цзіньпін. За повідомленням Центру національного спротиву, ка ен ер може вести перемовини з Росією щодо своєї участі у бойових діях на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, йдеться про отримання бойового досвіду китайськими солдатами на прикладі того, як це робить Північна Корея. За інформацією джерел, китайські посланці неодноразово були помічені на тимчасово окупованій території. Одночасно з цим американське інформаційне агентство Associated Press повідомляє, що Китай збільшує свій оборонний бюджет на сім цілих дві десятих відсотка і вже у двадцять п'ятому році він складатиме двісті сорок п'ять мільярдів доларів. Втім, на думку експертів, справжній бюджет китайської оборонки може бути на сорок відсотків вищим від заявлених цифр. Цікаво, що про можливість відправки китайських військ в Україну говорили ще у жовтні двадцять четвертого року. Тоді військовий експерт Павло Нарожний в інтерв'ю каналу двадцять чотири зазначив, що така ймовірність існує, але цей крок є доволі ризикованим для країни, яка досі намагається збалансувати свою позицію і зберегти геополітичний вплив. У якості аргументу аналітик наводив необхідність збереження Китаєм торгових відносин із США та Європою і небажання підпадати під санкції. Тепер же, після фактичного оголошення економічної війни між Вашингтоном і Пекіном, не виключено, що Сі Цзіньпін має інший погляд на участь Китаю у реальній війні на боці Росії. Владімір Путін продовжуватиме війну з Україною так довго, як тільки зможе, адже настання миру є катастрофічним сценарієм для нього та його оточення. У цьому впевнена оглядачка британського телеграфу Меліса Лоуфорд. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За словами професора Масачусетського технологічного інституту Саймона Джонсона, Путін не хоче миру і не збирається поступатися. Він насолоджується війною, і жодна угода не змусить його відмовитися від своїх імперських амбіцій. На думку науковця, якщо Трамп хоче швидкої перемоги, тріумфу і шоу, то Путін збирається просто підіграти йому, щоб використати у своїх інтересах. Цього року номінальні витрати Росії на оборону та безпеку заплановані на рівні сімнадцяти трильйонів рублів, що складає сорок один відсоток усіх Витрат. Військова економіка зараз становить від восьми до десяти відсотків В В П Росії. За словами співробітника Центру аналізу європейської політики Олександра Коляндра, це дуже багато для країни, яка веде війну не на своїй території. Таким чином, військова промисловість стала головною рушійною силою російської економіки. Інші цивільні сектори деградують. Бої відтягують інвестиції та робочу силу з невійськового сектору, внаслідок чого приватний сектор скорочується. Росія втрачає здатність підтримувати і розвивати динамічну невійськову економіку. Саме це є причиною того, що Кремль не збирається укладати мир, а лише посилює свою військову машину. На думку експерта, скорочення державних витрат на військові потреби занурить Росію в економічну стагнацію такого масштабу, якого не спостерігали з вісімдесятих років. Росія не має інших важелів для підтримки економіки. Її сфера послуг не конкурентна на глобальному рівні, а технологічний сектор відстає, зазначають аналітики. Раніше Путін міг би розраховувати на дохід від продажу нафти і газу, але санкції позбавили його цієї опції. Європа диверсифікувала свою економіку, США стали провідним експортером скрапленого природного газу, і навіть Індія та Китай більше не хочуть залежати від поставок з Росії. За словами Саймона Джонсона, без війни російська економіка стане економікою, яка готується до війни. Навіть якщо настане так званий мир, Росія все одно нарощуватиме озброєння, адже це політекономічна рівновага, яка утримує Путіна при владі. Крім того, війна має велике значення і для ідеологічної складової влади Путіна. Історія його президентства показує, що разу, коли його популярність знижувалась, він починав війну. Так було з війною у Чечні, Грузії, а з чотирнадцятого і в Україні. Коли Путін починає боятися народного гніву, він створює зовнішнього ворога і оголошує йому війну. Сьогодні суспільство і політика воєнного часу більш вигідні Кремлю для збереження влади. Перепалка між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом, що сталася минулої п'ятниці в овальному кабінеті, може вкрай негативно вплинути на стосунки між Україною та США. Цікаво, що спусковим механізмом для конфлікту могли стати зовсім не розбіжності у поглядах президентів, а недоречне запитання журналіста. Так, ряд західних політичних оглядачів зауважують, що атмосфера на зустрічі стала напруженою після того, як американський медійник Брайан Глен запитав Володимира Зеленського, чому той не носить костюм. Ба більше, через неповагу до українського президента його можуть навіть вбити. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Працівник ультраправої мережі Real America's Voice Брайан Глен розповів в інтерв'ю бі бі сі про десятки тисяч коментарів у соціальних мережах, телефонні дзвінки і навіть погрози смертю, що надходять йому з минулої п'ятниці. Причиною всьому є його запитання до Володимира Зеленського про те, чому той не дотримується дрес-коду під час офіційних зустрічей. Втім, бурхлива реакція суспільства не вплинула на позицію журналіста.
Він продовжує наполягати на тому, що таким чином хотів перевірити, чи розуміє Володимир Зеленський рівень поваги, який повинен бути у людей, що входять до овального кабінету. На запитання, чому його не турбують манери Ілона Маска, який приходить на зустрічі з Трампом у бейсболці із малолітнім сином, Глен відповів, що мільярдер відповідає за економію мільярдів доларів платників податків, тому може дозволити собі таку поведінку. Риторика Глена стає зрозумілою, якщо звернути увагу на його кар'єрний шлях та оточення. Зокрема, журналіст є відкритим активістом руху прихильників Дональда Трампа МАГА і улюбленим медійником самого президента, який дав йому вже десятки інтерв'ю. Крім того, за даними ЗМІ, Глен перебуває у близьких стосунках із відомою конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка жорстко критикувала підтримку України і погрожувала відставкою тим, хто її ухвалював. Також Грін відома любов'ю до конспірології та теорії змов. Глен підтримує подругу у її поглядах і вважає, що вона стане наступною президенткою США. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.